Інтернет-магазини, які пропонують легкі наркотики, гарантуючи анонімність, тепер у Чернівцях.
<clears throat> Клиент не видит дилера, дилер не видит клиента.
На своїх сторінках в соцмережах вони обіцяють товар відмінної якості та точно зважений. Ми провели експеримент, аби переконатись, чи справді будь-хто може придбати наркотики таким способом та чим так небезпечні легкі наркотики.
Я вообще не знала вот в пятнадцать лет, что это такое бывает ломка.
Дивіться усе по черзі.
Купити наркотики в Чернівцях тепер можна і через інтернет. На вулицях міста з'явились рекламні оголошення про продаж амфетаміну та марихуани через месенджер Телеграм. Ми дізнались, чи дійсно наркотики в Чернівцях настільки доступні і чим вони небезпечні.
Зв'язок між продавцем та покупцем здійснюється за допомогою месенджера Telegram. Інтернет-магазин обіцяє анонімність. Будь-хто може замовити товар, надіслати гроші на електронний гаманець та забрати наркотики, отримавши адресу закладки після оплати. Для безпеки обох сторін безпосереднього контакту не відбувається.
<clears throat> Клиент не видит дилера, дилер не видит клиента. У меня есть номер, у меня есть номер карточки, на который я перекидываю деньги. После того, как я перекинул деньги, мне приходит смс, где написано, где я это могу забрать. Например, улица такая-то, дом такой-то, почтовый ящик пятый, пачка сигарет столичная. Все, я захожу, смотрю. Вот, я получил это.
Сергій Ліпатов – представник організації, яка допомагає наркозалежним. Він знаходить таких людей на вулиці, розповідає їм про замісну підтримувальну терапію, допомагає з оформленням документів. Не з чужих вуст знає, де, як і за скільки можна купити наркотики у Чернівцях. Сергій Ліпатов розповідає, що раніше купити наркотики вперше, не маючи знайомих серед дилерів, було неможливо.
В первую очередь, для того, чтобы купить наркотики, это нужно знать людей, которые этим занимаются. То есть человек, который абсолютно не связан э, с вот этой субкультурой, то есть с покупкой, с приемом наркотиков, ему это будет сделать достаточно сложно, практически невозможно. Первый прием наркотиков так и получается, что кто-то друг принес, знакомый, где-то на вечеринке. То есть э, люди, которые э, дали человеку первый раз, они уже как-то были связаны с этим кругом.
В Чернівецькій області найпоширенішим шляхами продажу наркотиків це є рук, з рук в руки. Але на даний час вже набирає оберти такий вид збуту наркотиків, як через мережу інтернет, всесвітню мережу інтернет. За рахунок інтернет-сайтів розповсюджують реклами, проплачуються гроші на їхні кошельки, а наркотики вони відсилають або поштою, або розкладають закладками.
Ми вирішили перевірити, чи справді так легко можна купити наркотики у Чернівцях. За допомогою месенджера Telegram замовляємо в інтернет-магазині один грам амфетаміну. Через кілька хвилин отримуємо відповідь з номером рахунку, на який потрібно надіслати гроші. Чи вдасться наш експеримент? Дізнайтеся вже за кілька хвилин.
Так это страшно получилось. То есть э, я вообще не знала вот в пятнадцать лет, что это такое бывает ломка.
Наша героїня не хоче показувати свого обличчя. Зараз їй тридцять років і половину свого життя вона вживає наркотики. Перші дози їй безкоштовно давав її стрийко наркодилер. Пізніше героїні довелося розносити замовлення його клієнтам заради голки. За це вона потрапила у в'язницю.
двадцать три. двадцать три года меня вот посадили, и пять лет, четыре с половиной, четыре, четыре года и три месяца я отсидела, то есть и вышла оттуда, то есть поняла, что, ну, что как бы, ну, дурная, зачем, больше я никогда не попробую это все, то есть мне друзей не надо, я сидела на том, что я, у меня только родные есть, близкие. И опять же, когда я вышла с суда, то есть где-то месяца два-три я на работу устроилась, то есть ничего не употребляла вообще полностью. И потом просто вот, опять же, стресс малейший случился, просто там перенервничала немного и нашла старую точку, там, где до сих пор, то есть был, ну, на то время было, то есть пришла, опять же, укололась, и все, и оно понеслось по-старому, все. Один раз вот стоит после этого всего уколоться, и все. И после этого, то есть, ну, <laughs> теперь я себя ненавижу. Если ты первый раз попробуешь, оно, оно остается как-то так, оно запечатляется в голове, не знаю, в чем оно запечатляется, то есть ты проходит год, полгода, ты все равно к этому возвращаешься.
Для молоді наркотики є особливо небезпечними, запевняє Анжела Думітраш, яка вже більше десяти років обстежує наркозалежних у Чернівецькому обласному наркодиспансері. Лікар пояснює, що повністю позбавитись від залежності неможливо.
Може розвиватися і інфекційні хвороби, які переносяться з кров'ю, можуть розвиватися хвороби легень для наркотичних речовин, які більш через дихальні путі проходять. Печінка, гепатити, страждає печінка, страждає головний мозок, страждає серце, кардіоміопатії теж пов'язані з наркотичними речовинами. Сказати, що якась окрема система страждає більше чи менше, неможливо. Наш організм – це є єдине, єдине тіло і страждають всі органи в комплексі. Раннє вживання психоактивних речовин впливає на розвиток взаємозв'язків в мозку, структури мозку. І, звичайно, що відкладається негативний відбиток на розвиток молодої людини.
Зазвичай саме легкі наркотики молодь пробує вперше. Такі наркотики і продають через інтернет у Чернівцях. Ми замовили один грам фену через онлайн-магазин, надіславши триста гривень на номер рахунку, вказаний у повідомленні. Отримаємо адресу та фото нашої закладки. Чим закінчиться наш експеримент, дивіться вже за мить.
Нещодавно в Чернівцях правоохоронці затримали групу осіб, які поширювали наркотики через інтернет. Ними виявились адміністратори онлайн-магазину «Амстердам Шоп Сі Ві», рекламні оголошення якого ми знайшли на вулицях міста.
Можна попередньо сказати, що особи замовляли через мережу інтернет оптові партії марихуани та амфетаміну, в подальшому також через рекламу, через своїх знайомих розповсюджували на території міста Чернівці, розкладаючи їх в закладки попередньо, фотографуючи, відсилаючи клієнтам, які проплатили вже наркотик, розлучаючи фотографію, де було вказано місце закладки. Ну, в загальному за дві тисячі шістнадцятий рік працівниками Національної поліції в Чернівецькій області задокументовано двісті тридцять три злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Це як починаючи з збуту наркотиків, так закінчуючи вирощуванням, нарколабораторієм, зберіганням нарковмісних речовин. Зросло на сто двадцять два злочини кількість виявлених та задокументованих наркозлочинів. В основному це ріст пов'язаний з вирощуванням нарковмісних рослин та зберіганням.
Нагадаємо, що ми знайшли два рекламні оголошення на вулицях Чернівців і один з інтернет-магазинів діє досі. Тож повернемося до нашого експерименту. Оплативши замовлення, ми отримали фото із закладкою та адресою. Прибуваємо на місце. Дійсно, як і показано, на фото захована закладка, тож викликаємо поліцію.
Добре, чекаємо.
Може, дубляжку отримати, ні? Вона туди підняла.
О!
О. На, на папочки, вот эти сумки. Так, все.
Правоохоронці дістають закладку, у ній речовина схожа на амфетамін. Ми написали заяву та передали наші матеріали до правоохоронних органів. За офіційною статистикою, в Україні шістдесят п'ять тисяч споживачів ін'єкційних наркотиків. Через анексію територій без лікування залишилось вісімсот шість осіб у Криму та приблизно дев'ятсот осіб на непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областях. На цей момент в Україні вісім тисяч вісімсот двадцять шість наркозалежних, які стоять на програмі замісної підтримувальної терапії. Чернівецький благодійний фонд «Нова сім'я», в якому працює Сергій Ліпатов, пропонує програму замісної підтримувальної терапії на Буковині. Це програма, коли наркоспоживач приходить до медичного закладу та отримує пігулку. У нього знімається абстинентний синдром і йому не потрібно шукати наркотик, а стан здоров'я покращується.
Я уже знаю этого человека еще с улицы. А, вот. Моя задача рассказать ему, что, в чем заключается программа, помочь собрать необходимые документы. Когда он поступает на программу, тут самим поступлением уже занимается, естественно, медицинский персонал. На сегодняшний день в нашей организации клиентов зарегистрировано больше трех с половиной тысяч. То есть это клиенты не только из города Черновцы, да, это из окрестностей, там, скажем, и Сторожинец, и Кицмань, И все бли-, бли-, близлежащие ма-, ма-, маленькие селения. На сегодняшний день как бы ситуация более или менее стабилизировалась, и на сегодняшний день вот мы уже несколько лет вот так вот стоим на вот этой отметке, там три с половиной тысячи.
Як вберегти рідних та близьких, коли стає зрозуміло, що хтось із них почав вживати наркотики?
Вживання наркотиків накладає такий відпечаток і на поведінку, і на зовнішній вигляд людини. Якщо виникає така ситуація, треба налагодити контакт з дитиною, щоб вона ще більше не закрилася і не пішла не по тій колії, яка має бути. Треба в першу чергу налагодити контакт і звернутися за консультацією до спеціаліста.
Я вообще не знаю, что меня потянуло именно в тот в притон, к тем якобы, ну, к тем, мне казалось, вот там мои друзья, вот там прикольно, там, то есть на тот момент просто мне надо было вообще развернуться, не смотреть в ту сторону и не общаться, то есть и не заходить туда. Я бы никогда не попробовала наркотики, если бы это все вернуть назад.